Всі говорять те, що в цій грі є тал, тал бейкон. Я сьогодні вирішив перевірити, чи це правда. Ну, зараз я буду пробувати, але я сумніваюся, що він є в грі. Як я одне відео дивився, він там був, в той самий канал, і відео його вже не було. Ну, зараз я і перевірю. Я заходжу на приватний сервер. Наприклад, там таку зроблю. Якщо це правильно, то так робити сервера. Так, я зайшов. Тепер вертаємось і пишемо. Тепер розвертаємось. Так, шукаємо тепер. Ходимо і шукаємо. Ми показали, що хтось стоїть? Ні. Ні-ні-ні. І нікого нема. Ніби. Немає. Може, давайте я швиденько ось це зроблю. Може, щось мені буде. Ого, пончик. А. Жалко, в мене не утіроване, прийдеться йому віддати. Ясно. Непогано. Непогано.
Дивіться, повністю в один грі нікого немає. Значить, і правда. Тут нікого немає. Це неправда. Є ще один міф. Те, що якщо поставити ось цих чувачків, о, у мене ще є один такий, як треба. Там, наприклад, розставимо їх як зіркою таку. Оцей має. Ой, не так. Якось тако дивитись. Ось цей, давайте я переміщу. Має дивитися. Знову не так. Ось так стояти. Не ще один такий. Наприклад, його сюди десь. Тепер. Таке, все, все. Ой. Ой, це мені не треба. А зараз тепер я беру ось цього. І тепер ставлю його десь тако тут. І тепер він має переміститися. У мене, у мене просто скільки чоловічків нема. Тепер розвертаюсь. Так. Тепер іду і дивлюсь. Ні, чекайте, він на місці. Так, давайте тим часом я в магазин і перевірю. Все. І там працювало, а тут, а тут у мене ні. Видно, цих чуваків не вистачає. Куди? У мене ще є таких два білих. Давайте я ще білі поставлю. І сюди. Тепер я беру цього. Так, його сюди.
Теж не хоче. Ні, чекайте. Тепер я кожного хочу розвернути. Відходимо. Ні, ну. Він не хоче переміститися. Зараз самі подивитесь. Нічого не розумію. Ось, ну цей канал. Ну да, він.